Давно я вже не була на ярмарці на Ревуцького. Нарешті зустрічають хризантеми, великі кущі. Ось такий джміль на крокусах. Дуже багато зелені, різноманітних квітів, кущів, дерев, людей також дуже багато. Ймовірно, це пов'язано з тим, що вже можна продавати м'ясо, сало, дуже багато, побачите далі.
Якщо купляти, вам 25? А що з ними не так?
Ото, що вони трошки недоспівші через свої. Ну, вони долежать.
Давайте кілограм. А ці по чому? Дайте такі.
Я думаю, якщо поїду возьму. Я поїду возьму.
А картопля почем?
Що ви кажете?
Картопля.
Картошка така 30, така 20.
Була
Почем баклажан? Баклажан какой цену?
А вереск в яку ціну? Так подобаються мені ці квіти, рослини.
Рання, Красиво.
Рання, да.
Це мій рай.
Якби я знав.
А по чому це?
Дивіться, ви хочете на штампові чи просто ви хочете, щоб ціна така гарна?
Почем помідори?
Помідори 100 і 110.
Помідори якісь золоті.
50, дивіться, які я.
Чому?
А аджика це скільки?
Аджика остра така.
Скільки коштує?
Ну, цю я по 100, а ця 80. Ну, перець дуже дорогий.
А чеснок по чому?
Ну, така ядрена, як. А в яку ціну чесник? Чесник 130, 150, 200.
А оце буде середня. Ну, її жарить і варить, і
А аджика скільки?
80, ото з галочкою гостра, а така без галочки середня гостра.
Візьміть, вона теж добра. Скільки?
Вам дякую. Було б не зав'язано.
Ми чекаємо свою аджичку, мамулька передасть. Ось мій квітковий рай. Шкода, що в мене маленький балкончик. Так би я б все, мабуть, туди перетягнула б.
Сказала, четвер п'ятниця.
Супер-пупер медова кукурудза.
Вже навіть є цибулька на посадку.
І плюс, якщо хочете, тут ось гуляшу є. Ну, 150.
Картопля взагалі ціни 25-30, якщо оптом, то по 20.
Я бачу.
А по чому яблука це?
30 і 35. На 36. Так, хорошо. 35 гривень.
А в яку ціну?
Курочка?
Да, курка.
Яка вам?
Ну, така.
Така 230 штук, а така 200.
Це скільки її тут?
Кіло 300.
Кіло 300?
Беріться домашнє, свіженьке. І там дешевше.
Кури 130-140 за кілограм.
Подайте.
Ой, не так. Ну і скільки?
300 гривень.
Є 280.
За 170.
Вибираю солінь.
Яка вартість сала?
Попробуйте, може вам і вартість не треба.
Та не хочу
Та на, солоне воно.
250?
Воно на солоне. А?
Пахне. Хороше.
250 сало.
Вкусно.
Сало, почеревина, бочки отакі. Дай. Та там трохи.
Отлично сало.
Дякую, смачного.
А яка вартість малини?
280, 80 стакан.
Цей жир пахне.
А сало почем?
Цей пахне. Є нейтральний, просто гарно пахне. Є є що пахне страшне.
Сало дуже вкусне.
Оце той. Він мрамор. Взагалі це м'ясо мрамор. Ви подивіться на м'ясо. Це на мрамор. Мрамор. Таке в мене буває 6 разів в году. А так я продаю 100 баранів у тиждень.
Яка вартість цього?
Ой, місяць. Мене носять 200. Коротше, все те саме, тільки на 40 гривень дорожче, на 30 гривень дорожче. Бо живий вес дорожчий на 15 гривень. Або й 20, ну цей раз на 15.
По весу.
Кстати, кіло 500, ну, по 200 гривень.
А яка вартість цього, скажіть?
250.
Один, так? Ні, два на Буде і мериноса, і ягняче. Ну, благодаря тому, що в мене не рубані круги. Вже забрали їх з утра, просили рубати, але не було коли, і зараз нема поки. 200 гривень вам.
340.
Якщо ви замовите, хвилин 10 погуляєте, то я вам виведу.
Сонечко м'яска вибирайте, сальця пробуйте.
На що ти зняла? Лучше в целлофані, щоб не так жиріло.
О, що я не бачу. Пока.
Яка вартість?
180 гривень, 170 гривень, 150 гривень.
А сало?
200 гривень, 180 гривень і 100 гривень.
Мгм.
Це називається 320, будь ласка.
Яку вартість сала?
300 гривень. 70.
Є кусочок м'яса, сала, почерьовочки. Сальце м'ясце вибираємо недорого.
А малина в яку вартість?
По 120 гривень кілограм.
Це в лотку там скільки десь?
Може бути трошки більше, а може бути трошки менше. Короче, образно десь на 100 гривень лоточок виходить. Візьміть, попробуйте.
Так, пішли. Скільки? Так.
47 не буде у вас або 50?
Да.
Отак двоєчку, да? Складається, а холодна як холодець. Багато кілограмів вона застиває.
Це буженіна.
Але смачно. Ухо 250, це 150.
Ні, а це пафина свиняча.
Тут є кісточка, ну там є щось з'їсти, вона гарно одрубана, обрізна, хороша.
Рулет. Оце ось биток. Це биток і це. Оце ось що биток переходить в антрикот.
Це всі уші, що є.
І скільки грошей хочете?
Можу це одрізати, якщо вам це більше подобається.
350 гривень за запечене м'ясо.
І разом, ну, трошки ні.
А по чому?
Почеревка така, щоб добре. Пожарити. Диви, або цей кусок перший. Та я щас. Кіло 400. Сало смачного. М'ясо на 355.
Що це таке, що нема президента? Хожу, хожу і не можу знайти.
Може, жовтенький є.
Середину. Чи розумієте, що таке?
А 60 не дасте? Це, мені здається, трошки твердіше.
220 і 230. Ну, я возьму 300.
В яку вартість? А скільки стаканчик малини?
Чи мікс?
Мені краще не мікс.
А в мене по часу перекус.
Килограмм.
Давайте наши пакет. Дайте, начнете тогда.
Ковбаски не хочете? Місяць назад, але теж непоганий, 287.
Так на 300 сделайте.
І тут що?
Ви там потім розберетеся, м'якше, твердіше.
По чому персики? Тут казали?
На 321,
По чому персики? 130.
130.
Діло в тому, що це ж не молочка. Не молочка. Це цьому год і 5, год і 5.
Молоденький гарний.
До кушетки об своє коліно, вже у мене вперся і... Є м'ясо, що? Биток є ось, дивіться. Отакий є і такий. Ну він і той, і той хороший. Тут більшенько трошки. Кіло 600, 550 гривень.
Ну немає.
Я думаю, що
400 гривень рівно. А ну иди сюда.
Це з печі?
Ні. 30 гривень кілограм. Середньої жирний. Куштуйте.
Ні, я не буду. Я розсипчатий брала у суботу, по-моєму.
110 отакий. Ні, не хочу.
Мне, пожалуйста, это самое, яйца купите.
На ярмарці навіть продають чайний гриб.
Не надо, хай воно росте.
Дівчата, мочалки на посуду хтось. Сьогодні виходний, субота.
Ну там же ж більше проходить.
Да, там не можна.
Давай сюди, дай сюди.
Пішов. Мені сказали, там не можна.
19.
Яка ягода.
Дівчатка, дай отакого.
Пройдіть, пройдіть, пройдіть. А що тут уже бригаді?
206.
350 гривень.
220.
А вот как-то можно вот такой кусочек?
Не, ну середину я ж не могу.
А как вы будете резать?
Ну открою, если вам потрібно.
Курочка, качечка.
Чи в Києві тоді були, то на озері, на морі були.
А сьогодні, мені здається, як ніколи, дуже великий вибір риби. Коропи, карась, амури. Товстолоби. Ось такий здоровезний ряд з рибою.
Гарний.
Дыня такая 50 гривен. Пожалуйста, Амал.
А тепер розпаковка. Взяли кілограмчик картопельки, яблучка. Здорові, гарні такі яблука, ще не пробувала. Як називається престиж, здається, сорт. Квіти собі для настрою осіннього. Чарльз чекає м'ясо. Так, тут у нас кріп. Взяла трохи зелені, може заморожу. Томати, салат. Ми ж на правильному харчуванні. Так, ще там перець. Ось такі томати, сливки. Кажуть, м'ясисті. Нормально. Перець. Ця мохната дубка затулила мені весь екран. Так, ще зелень, тут петрушка, кріп, на супчик, згодиться в салат. Хочеться чогось такого свіженького. Також взяла шматочок телятинки, огірочки на салат. Ось такий невеликий шматочок, десь тут пів кіла, стушкую і буде до якоїсь каші чи макарон. Підсунули мені кота в мішку. Ось такі мої покупочки сьогодні. І котик. <laughs> Дякую вам за перегляд, з вас лайк та підписка.